Лозова готується до весняного прибирання. Цьогоріч проведуть не один, а цілих два загальноміські суботники шістнадцятого і двадцять третього квітня. Таке рішення виконком затвердив за пропозицією управління житлово-комунального господарства. Його начальник Олександр Залізінський пояснив, що область збирається прийняти аналогічне рішення, а на місцях на нього зазвичай спираються. Утім, почнуть прибирати місто ще до загальноміської толоки. десятого березня у Лозовій стартувала акція «За чисте довкілля». Комунальники всі сили кинуть на прибирання стихійних звалищ. Мерія проситиме лозівські підприємства і бізнес навести порядок на своїх територіях. Штаб з прибирання очолюватиме віце-мер з комунальних питань Володимир Денисенко. Міський голова Сергій Зеленський передав йому свої повноваження, але обіцяв брати участь в усіх засіданнях штабу.
Може, це трохи і неординарно, але це правильно і практично, понимаете? Нам не треба помпезності, нам треба результат. Ми дві тисячі дерев ми заказали, вже будемо висаджувати весною ем, від е, депутатів міської ради. Дві тисячі дерев і кустарників. чотириста дерев нам до п'ятдесятиріччя пообіцяли сприяти Л К М З, ви знаєте.
Окрім того, мерія запропонує кожному підприємству висадити цієї весни мінімум із десяток дерев. Таким чином, замість одного зрубаного торік дерева посадять десять нових. Частина саджанців не приживеться, якісь вкрадуть чи зламають, тому висаджувати мають з лишком, підкреслив мер.